А ви за освітою медик?
Ні, я за освітою тренер тайландського боксу.
І як вас занесло?
Ну, я вже двадцять чотири роки займаюсь пошуком загиблих і безвісті зниклих. З тринадцяти років. Ми займалися Першою, Другою світовою війною. Початком вторгнення в чотирнадцятому році я почав займатися пошуком загиблих уже на російсько-українській війні. І по сей день займаюсь. Це вже дев'ять років. Перші загиблі, яких забирали, які загинули під Слов'янськом, це була наша група «Плацдарм». Ми забирали гвинтокрильників, які там розбились, хлопці. Ми надіялися, що там будуть живі, але, на жаль, ми знайшли тільки тіла. Забирали тіла і передавали військовим, потім цивільних забирали, денерівців, які там лежали, теж передавали. В принципі, забирали всіх, хто лежав. Всі тіла, які знаходились на території зіткнення, все ми забирали. По всій території на той момент окупованій працювала групи пошукові, і на той момент це називалась місія «Чорний тюльпан». На даний момент «Чорного тюльпану» такої місії вже не існує, залишились пошукові загони, да, але нас все одно називають «Чорним тюльпаном» люди, ну, звикли просто.